Друзі, всіх вітаю. І у мене виріс акумулятор. Він виріс так, як по зросту, і маю надію, збільшився ще й по ємності. Як мінімум удвічі. Отже, у мене було 7 комірок від Nissan Leaf, схема підключення 7S 2P, а зараз схема підключення 7S 4P. Я додав ще 7 комірок і всього 14 комірок від Nissan Leaf. Було по 2 запаралелені, зараз по 4 запаралелені. 4 8 вольт, 8 вольт, 8 вольт і останніх дві по 4 вольта. Як я їх перероблював, ці комірки, у мене є більш детальне відео, не буду зараз гаяти час, кому цікаво, як переробити нісановську комірку з 8 вольт на 4, але збільшити ємність. Угорі зараз з'явиться підсказка, а також посилання буде у описі під відео. Отже, так, оце дроти, оце паутина також мені не подобається, але це тимчасово, бо буду змінювати ось цю БМС-очку на активний балансир, тому що струм балансування у неї дуже маленький, а ємність збільшується. І тому я гадаю, що все-таки треба ставити сюди активного балансира, щоб було більш коректне балансування цих комірок. До речі, щодо балансування, як я приєднав старі та нові комірки. Зараз вставочка. На даних комірках я вже переміряв, на всіх напруга однакова 7 вольт з половиною. І зараз даного акумулятора вимкнув навантаження 1,5 кВт, 1666 амперів з нього бере. Зараз розряджу його, щоб на даних комірках також була така сама напруга.
Так, ось 7,51, 7,50.
Так ось запаралелив комірки, які в мене були, і нові, які придбав, ну, не нові, а бушні комірки. Їх всі запаралелив, щоб вони постояли всю ніч, вирівнялися по напрузі. Будемо збирати далі.
Ну, а потім вже, коли комірки були вирівняні і відбалансовані, і потім вже збирав акумулятора до кучі. Дехто скаже, а чому не зробив два окремих акумулятори? Та навіть не знаю. Ну, чомусь мені захотілося ось так от зробити все до кучі, як то кажуть. Отже, зараз там дружина готує вечерю, зараз маленьке навантаження. Вентилятор працює, зараз береться 7 ампер. О, 41 ампера. Ампер. Дружина зараз готує вечерю. Отже, кому цікаво, зараз невеличкий тест. Побачимо, скільки ємності у цьому акумуляторі. П'ята вечора. Сонячні панелі майже вже в тіні. Щось там трошки видають. Зараз поглянемо. Так, видають вони у нас 3,2 ампери, 90 Вт. Споживання будинку зараз невелике, 20-30 Вт. Але якщо зараз щось у будинку включиться, 3 ампери видають, 3,2. І ми бачимо, що акумулятор вже не заряджається. Ну, тут було плюсик. Щось заряджалося. Акумулятор заряджений. Акумулятор заряджений. Ну, він ще трошки може до 29 там зарядитись, але вже, ну, на комірках 4,13. Ну, це ж такі вольтметрики, ще вони не точні, не приблизні. Отже, що ми робимо? Ми відмикаємо панелі, повністю вже майже з них нічого не йде. Ми відмикаємо загальну мережу. Так, і записуємо ось ці показники. 26 кВт, 840 Вт. І побачимо, наскільки зараз у нас 5 година вечора. І побачимо, скільки ємності зараз у цьому акумуляторі. 9 вечора, вже 4 години розряджається акумулятор. Зараз споживання будинку 250 Вт. І вже ми зняли кіловат 300 з копійками Вт. Так, акумулятор 27,6. Це дружина там готувала вечерю, скороварка працювала.
Більше такого навантаження вже не буде великого. Вночі буде працювати лише два холодильника. Ну, ще годинку якусь там освітлення попрацює. Вже ранок, вже більше 14 годин. Розряджаємо акумулятор. Знято з акумулятора 2,4 вже на даний момент кіловат. Зараз напруга на акумуляторі 25,5. Показує на інверторі та 25,7 на самому акумуляторі. Отже, каву ще можна зробити. Отже, вже 16 годину будинок працює автономно. Лише на одному акумуляторі, сонячні панелі та мережа відключені. Зараз напруга на акумуляторі, інвертор показує 21,3. На акумуляторі 21,4, десь орієнтовно 3,1 на елементах. Не бачу сенсу далі розряджати акумулятора. Взяли ми з нього 2 кВт 800 Вт. Зараз 29,64, було на початку теста 26,85. Отже, вмикаю сонячні панельки. Зараз піде зарядка. Для нових глядачів скажу, що дана система складається з автономного інвертора на 3 кВт, акумулятора ємністю вже також 3 кВт, раніше було 1,5 кВт, та двох сонячних панелей Risen 540 Вт. Зараз у нас така дещо хмарна погодка. І інвертор вже починає заряджати акумулятор. Зараз панельки видають 10 амперів, 220 Вт. Ну і хочу ж додати те, що за ці 16 годин сам інвертор використав десь орієнтовно 200-300 Вт на його живлення. Отже, це також треба трошки враховувати. Отже, друзі, всього доброго.